Нову експозицію відкрили у Смілянській школі мистецтв. Картини, представлені у ній, створені викладачами та вихованцями закладу. Незвичність робіт у їхній об'ємності, яку надає повітряний пластилін, та платівках, які використали замість полотен.
Коли діти вперше побачили, що ми прикрасили фоє такими гарними гірляндами, вони відразу активізувались і долучились до далі прикрашання нашого фоє. І таким чином утворилась виставка вже зимових робіт, зимової тематики. Особлива ця виставочка тим, що учні використали музичні носії, це вінілові платівки.
Цікавості роботі додавала ще й різноманітність кольорів пластиліну та легкість у формуванні елементів сюжету. До створення таких картин долучилися учні різного віку.
Це і другий, третій, і сьомий клас, а також наші студійці. Роботи були виконані на вінілових пластинках. У нас вони залишилися, тому ми вирішили їх використати на цікаві роботи. Сам повітряний пластилін взагалі дуже легкий і приємний на дотик. Завдяки цьому він не липне до рук, з ним легко працювати. Через велику гаму кольорів він дуже яскравий і надихає, додає емоційне розвантаження учням, знімає стрес також, тривогу. І завдяки цій яскравості можна різні взагалі креативні ідеї втілювати в життя.
Урізноманітнили колекцію картин роботи зі звичайного пластиліну, композиції зі штучних ялинкових гілок, картону, природних матеріалів та інших тематичних прикрас.
По-різному підійшли дітки до виконання завдання. Це є і рельєфні роботи, і є також кругла скульптура.
Ми завжди чекаємо на відвідувачів. Завітайте на нас, долучіться до творчості, прийдіть додому, щось зліпіть, щось придумайте, щось виготовте. В наш час досить складний, це дуже корисно. Це прикрашає оселю, це дає якесь тепло, затишок. Тому долучайтесь, приходьте.